Протягом багатьох років на Тернопільщині мігрує зазвичай однакова кількість людей. Проте у 2012-му зменшилась чисельність мешканців, які офіційно виїжджали з області та знімали реєстрацію про місце проживання, повідомляють у Головному управлінні статистики у Тернопільській області.
В порівнянні з 2011 роком як кількість прибулих, так і кількість вибулих збільшилася буквально на 5-3%. 15 тисяч і 5 десятих прибулих в Тернопільської області і майже 15 тисяч вибулих з нашої області. Міграційне скорочення зменшилося. 800 чоловік було мінус в 2011 році, в 2012 році сальдо міграції становило 480 осіб.
Мешканці області працездатного віку мігрують частіше. Відтак весна та осінь є активними періодами для переїздів. У свою чергу серед зареєстрованих іноземних переселенців переважають чехи, поляки, італійці та португальці.
Всіма міграційними потоками охоплено в цьому році 29 тисяч населення. Внутрішньорегіональна міграція, тобто міграція в межах області, склала 60% від мігрантів, міжрегіональна в межах регіонів України 37% і дуже маленьку частинку 2,7 склала це міграційний оборот з іншими державами.
Мешканці Львівської, Івано-Франківської, Рівненської, Хмельницької областей та міста Києва найчастіше переїжджали на Тернопілля у 2012 році.
Якщо аналізувати динаміку прибулих-вибулих, там до 90-х років складалося постійно міграційний приріст населення, а на даний час якраз міграційне скорочення. Хоч є вже тенденції до міграційного якраз приросту, особливо в Тернопільському районі, в Бучацькому районі. На жаль, в місті Тернополі ще складається міграційне скорочення стабільно.
На Тернопільщину лише за офіційними даними прибуває менше людей, ніж від'їжджає. Та висока народжуваність в області все ж сприяє збільшенню чисельності населення.